Так, сьогодні у нас двадцять третє березня для суддів і прокурорів. Це є будинок Львівська п'ять, багатоквартирний будинок, центр міста. Отак воно виглядає. Тут у нас меморіал вже хлопці зробили. Це в нас МАФ, який ніби незаконно встановлений. Щодо МАФу. Перше, рішення виконавчого комітету є і воно дійсне. Чому воно дійсне? Бо тому що рішення Рава-Руської міської ради є незаконним у зв'язку з тим, що була порушена процедура голосування, а відповідно закон України про місцеве самоврядування, е- про голосування. Це поясню на судах. Тут у нас ніби пішохідний. В чому сербор? Казали, казав прокурор на тротуарі, от тротуар йде. А от болото стояло. Я тут положив бруківку, вазон, стояв той знак і мусорник. Так ми встановили МАФ. А зараз міська рада зробила відведення земель, типу там меж, і каже, що ми поставили на тій ділянці. Як казав Ярослав Смик, начальник земельного відділу в жовтні на суді, десять метрів я б мов посунути той МАФ глиб. Рахуємо десять метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це є прибудинкова територія багатоквартирного будинку Львівська п'ять. Так воно все виглядає. Тут один під'їзд і другий. Питання до суддів, до прокурорів і всіх решту. Ви хочете, щоб завтра ті люди приходили з заявами в прокуратуру і в суд, що нам прибудинкову територію віджали? Люди користуються від самого початку того будинку, коли його будували, тою територією. Тут собі садять, тут вони собі можуть якісь турніки, що, що хочуть робити. Я розумію, що міська рада хоче то все віджати, але думаю, що суддям не варто це узаконювати. Це віджаття прибудинкової території. От цей сербор. Багато можу сказати, але не буду. Завтра в суді розкажу.